Так, друзі, всім доброго раночку. Кофе ми з вами попити сьогодні не успіли, так що, так як я попила сьогодні зі своїми, відправляючи їх на роботу, Вовика, Ліду. А з вами вже поснідаємо. Сейчас ми будемо снідати, <laughs> звісно, з Богданом. А ви, якщо ще не снідали, давайте готуватися і будемо снідати разом. У мене сьогодні снідання готове. З вчорашнього дня ми приготували снідання. <laughs> Вечеря і снідання одновременно. Так що осталось нам тільки, я розігріла, і осталося це все зібрати. Сьогодні в нас рис басматі. Хтось мені там писав, що рис басматі не йде на каші, тільки на плов. Отлично, обична каша не молочна, а сливочним маслом. Вчора вечором було це все зварено. І снідати ми будемо сьогодні. Розігріла з масличком, рис розсипається аж чересчур. Так. Вчора мені Ліда принесла грудку курину. Я хочу сказати, <laughs> не дуже з грудкою дружу, мені все время кажеться, що коли її готовлю, вона в мене суха. Ну, я не хотіла впасти в грязь <laughs> лицом. Зять був вдома, і всі попросили приготувати грудку. Справилась, дівчатки, мені дуже понравилось. Тепер кажу, будете купляти. Я обично купляю голень або вообще в ідеалі бедро, удо. Ну, так як принесли грудку, приготувала грудку учора. І сьогодні на снідання у нас вона осталася. І до цієї каші саме раз. І вчора ми їли з кашею, і сьогодні будемо їсти з кашею з Богданчиком. Я замаринувала, і отака получилась юшечка. Отлично. Дуже вкусно. Трошки гірчиці, трошки соєвого соуса. Солька, перчик. Так, хоч би не забудься, що я туди ще додавала. Приправа для м'яса. От приправа була, і мені кажеться, оця приправа дала результат. Так вкусно получилось, що і ця юшечка прям обалденна. Ніяких томатних добавок не було. М'ясо получилось отличне. Зять вчора ділав у духовці уточку. І недорога, і велика розмірами, 3,5 кілограма купив, і каже, так захотілося, зробив. Він поїв і, мабуть, Вовик вечеряв. А в нас оця курочка була, і ми її до сих пор доїдаємо, і потім перейдемо на ту утку.
Так, що ми ще будемо? Ще в нас теж остатки в холодильничку із... Сейчас, девочки, вам покажу. Овощи. Там у мене девочка спрашивала, як я готовлю баклажани. Каждый раз по-разному. Коли що взбреде в голову. Дивіться, показую. Баклажанчики. Пожарила морковочку, все делала по отдельности. Пожарила морковочку, кинула в каструлю. Не жарю до повної готовності, кольцами ріжу, а так, обжарюю чуть-чуть. <clears throat> Пожарила цибульку полукольцами. Тоже були остатки капусти, порізала полукольцами, пожарила. Потім сині такі ломтиками довгенькими. Все це обжарюю по отдельності. Потім складаю все в каструльку, добавила трошки своєї домашньої аджики, і в итоге получилось на медленный-медленный огонь, як ото голубці. На самый медленный. Готовлю не спеша. Получається ідеально такі тушені овочі. Так що, дівчатки, снідання в нас сьогодні прям слинка тече. Всім, хто буде з нами снідати, смачного і побачимось. Так, всім привіт! Ми сьогодні на робочому місці. Я знімаю відео, а Вовик косить траву. Не зміняє своїм принципам. Гуде, виключаю.
Давай, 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 давай. Пішов я спати. Я пішов отдыхать. Іди, іди.
И откуда не возьмись, с лесу вышел серенький медведь. А скажіть,
Що ти несеш? Що, що?
козі, а скажіть, со сторони легше, да? Оце якщо дивитися, так наблюдати.
Та взагалі, я збоку наблюдаю, думаю, вообще.
Думаєш, що він приходить з тієї, каже, сьогодні я косив, вже не можу. І оце вроді воно і не важко, а заморений приходить. Думає, а це сидить на креслі так точно думає. Я то думаю, що вона подумає, та що ж тут граючи, туди-сюди однією рукою розвернув там, туди.
Так воно тобі й гребе, все робить, це якби ще гребти треба, чи ж.
Як фігурне катання, да?
<laughs> Да.
Ні, воно то да. Я так теж люблю сидіти, наблюдати. Я так хорошо, як там робиться.
Ну, вже бачиш, онука підучуєш, скоро тобі помощник підростає.
Да, на той год уже на канікулах буде допомагати.
Сміна.
Так, Богдаська?
Да, на каникулах, конечно.
Да, конечно, на канікулах, да.
Потому що підростає, дід учить, щоб була заміна консерваторам.
Да, покоління, ну.
<laughs>
А як же? Будемо краники учитися крутити, будемо лампочки вкрутити.
Щас, бо я його не показую, як він тут сидить тепер заморений.
Отдихає, бачите, а як же.
Дід виніс кресло бабі, а він бабу підсів.
Оце Богданчик має діду допомогти, оце щебеночку, тут такі самі дітки взяли і порозкидали. Ну, гості.
Так дай йому віник, і він позмітає.
Ні, отак ножкою взяти і по...
Та черевики терти, ну дід.
Та нічого не постирає до п'ят.
Ти несеш вигружувати чи ще є косить?
Ще там одна козочка, зараз вигрузю в мішок. Тут у бак не йде, треба забирати у мішок і везти туди на базу.
Мусор нельзя каби як, надо тільки сортувати, да?
Бумагу палить нельзя, даже бумагу нельзя в котлах спалювати. Вот така тут дисципліна. Ну, ми живемо, а навпротив там кафе чи що, там з самого утра 6 часов, не знаю, чи углем топить.
У 5 відкриваємо вікно, і така вонізма, що не можна вікно відкрити.
Так угля можна, уголь же ж топиться, ну, можна. А якщо бумагу кинеш і побачать, приїде страж міська і накажуть. На бумагу нельзя палити. Ну, хай там целофани, разне там те, що воняє. От углем топи. А от бумагу нельзя. Ну, упаковки ж бувають там якісь ці коробки чи ні. От і все. Все тільки треба на здачу, на переработку. Це переработка. Зачем? Може, не за того, що не за екологію, а і за того, що треба здати.
Екології тут хватає, я думаю.
Да, і переработать бумагу, і обратно пустити її в ход. Там, то на туалетну бумагу, там ще на щось. Ну, я не знаю на що, ну, на щось надо. Так що тут такі-то дела, а дисципліна прежде всего. В Европу, значит, в Европу.
Нема кому й допомогти.
Я бігла йому допомогти подержати мішок, а тоді думаю, мені треба відео. <laughs> На що мені його мішок?
Богданчик заморився. О,
Баба працює.
Да.
Ні, ну показала, зараз все-таки поможу. Людям, у кого корова, бабі моїй, як воно пахне. Баба покойна на городах у людей. Ой, ходила, а це таке пахуче, і вони його викинуть.
Оксана, Оксана.
Оксана, Корові, козі.
Я так акуратненько його упакую, сделаю таку вакуумну ось упаковочку, де вакуумна буде, де.
І перевізником.
І жди через тиждень посилочку.
А ти передаси молока.
А ти молока то одне, а передаси, це можна і свиням давати. Сальця передаси мені. Договорились, Славко, проконтролируй. Все, штамп, печать і на Павловку.
Привіт.
От бачите, вовка ноги кормлять. Знайшов. Ціленьке. На сковорідочку, під кришечку. Пропариться. І все нормально буде. Нічого, трошки піддулося, ну а воно сяде.
А, чудо. Чудо. Кинули в бур'яни, да?
А?
Кинули в бур'яни, а ти
Ну там, де трава, я ж ось сюди.
Порядок наводить.
Ну. А ви знаєте,
Може, вітер буде
отак лучше. Отак. А ще лучше отак. Тоді продувається. Воно вроде би від сонця, ну а тут мокре. Макітра в мене зверху мокра. О, а так би посидіть би хоча б півчаса. Пепсі взяти сюди, сюди, корішків посидіть, вітерок. Непогано. От там на сонці ми їхали 28. Ну, вроде би не жарко проти нашої української зараз 30, 38, допустим. Ну тут теж жарко. Як учора, наприклад, було 18, а сьогодні 28. Оце не привик, що перепади сильні. Так що, а от у тіньочку хорошо так. Оце такі діла. Зараз переїжджаємо ще на один об'єкт. Ну, не знаю, чи покажу я вам ще, чи не покажу. О, це я еле витягнув своїх, кажу, поїхали. Мене хоч зніміть, покажіть людям. Бо я ж сам не можу йти отак себе, бо ну не той. Кажу, поїхали, ну зніміть, ну скучають же за мною, правильно, скучаєте, і я за вами скучаю. Пока-пока. Так, ну що я вам скажу? Богданчик, не бійся. Це я скажу туди.
Да. Своїм любимим зрителям. Ось дивіться, що я возю. А в Енергодарі я возив хліб. Ну нічого страшного, що там заробляла вона На хліб, що цей комбайн заробляє на хліб.
На хліб.
Саме головне, щоб можна було чим заробити на хліб.
Щоб було кому толкати. Що хліб у машину, що тачку в машину.
Да. Саме головне, да. <laughs> Загрузить.
Саме головне оцьому коню здоров'я. Да?
Коні ще. Ну, нічого, спина болить, ну, все буде нормально. Поїзд зійшов з рейок. Поїхав по городу. Це як жара спаде, обов'язково треба покататися на такому. Він оце откудись, не знаю, їде через усе Закопане до Костеліська, там по кругу. Ну так непоганий маршрут.
Ну, і ми 2 роки живемо і ні разу ти мене не покатав.
Два года, да, так тут багато не були. Ми отут не були, де колесо, мені так хочеться покататися з Богданчиком на тому колесі.
<laughs> Він як каже, у мене серце вжимається на колесі.
О. Та не лякай нікого, там все нормально, не лякай, не лякай.
Лучше на батутах поскакати.
На батути підемо, я буду скакати взагалі верх ногами. На тих батутах. Так люблю батути взагалі. Я, мабуть, забудуся. Це в мене спина болить, що я на батути не ходив. Якби пару раз пішов на батути, ой-ой-ой, було б діло. Ну такі діла. Зараз там будуть повороти, одні повороти. Ну що, зайшли ми в мебельний. Ліда десь там пішла вже на касу, наверное, советуватися щось до тих, як його, консультантів. Ну, я, наверное, поняв, що вона вибрала. Зараз подивимося. Їй треба шкаф у поміщення. Це сильно, каже, білі. Ну, не підходить там стіни білі, шкаф білий, дуже буде воно, ну, не так. Не так, не так, не така буде контрастність. А от оцей, вроде би, вона дивилася, такий, їй понравився. А ну, це буде хороший. Тут двері відкриваються. Отак. О. Дві полочки і три ящичка.
Я думаю, хороший. А ну чи цей вона вибере, чи ні? Зараз ми її підождемо, вона нам розкаже. Це теж такий підсвіт хороший. Ну тут щось він менший оцим розміром. Отут. Надо трошки такий. Тут сантиметрів 40. Я не прочитаю без очків. О, тут може видно буде. І то я не озвучу, ви побачите. Ну, звісно, тут ширше. Зараз вона должна підійти, ми вам все розкажемо і покажемо. Так, устала, йди сюди. А ну йди, покажи, правильно я вибрав чи ні. Що, лотерею виграла чи що? А ну покажи, який ти вибрала. Чи це я вгадав чи ні? Бо я трошки опоздав, бігав по своїм.
Оцей.
Оцей? О, такий мені не нравиться щось.
Тоді такий.
Та теж щось не то.
Та дуже красиво, дивіться, який шкафчик.
Да? Та це як шпаківня щось там дуже. Ось. О.
Богдана книжки можна поставити.
Ось о, хороші. Тут багато цих. Ось. О.
Все, пошли.
А може оцей?
Ні, не будемо той брати.
Не будемо? А я щось читав, що це. Ну ладно, не будемо, то і не будемо. Все, не буду тебе показувати, бо ти що, я тільки що показав, сказав, виріжу, не дай Бог, все, виріжу. О, і рукою закрив повністю. І мене <laughs> ви всіх повирізає. Все, закончив я роботу. Я роботу закончив як положено, 4 часа. Потім ми поїхали під Новий Тарг. Надо було ж ото вибрати тумбочку. Вибрали тумбочку і тільки приїхали. То ще заїхали в центр, в Новий Тарг і тільки вернулися. Що я хочу сказати? Прохладно. Вже 7 часов вечора. Ну, ноги вже не несуть. Якби я показав, не треба тебе показувати, не буду. Не дай Бог, сказала, все. Зато в мене прическа хороша. Дивіться, якийсь кучер крутиться і все, хоч ти йому стріляй. Ладно, на чому ж ми остановилися? Що я хочу сказати? Тут, як ми виходимо сюди, я з роботи, де я машину ставлю, там такий ресторанчик, і там постійно очередь. І я кажу, що йдемо і балакаємо. Це не туристи. Це не туристи тут ну, приїжджають і така очередь. Откуда вони знають, десь там не в самому центрі, а туди, під окраїну.
Що туди треба піти і стати в очередь.
Да, піти і стати в очередь, вистоять очередь. Це, мабуть, місні.
Знають, що саме дешево, а воно тут десь дешево. Бо ми взнавали, тут знайомий наш робить поваром. Тим більше нам буде ще дешевше, він повар. <clears throat> Він борща насипе на.
Треба його нагукати, хай нам наварить такого доброго дома.
Да. Так що я кажу, я оце другий раз, як з роботи приїжджатиму, я подзвоню, треба тільки в розвідку сходити, що тут можна заказати, бо той, перший раз ми ж не в курсі діла. Якщо, ну, рознюхаємо, нам понравится блюдо, я позвоню. Так, милая, виходь, я вже приїхав, заказав столик. О, кажу, ти прибіжиш, і ми сядемо по вечері, наші місні ходять, я бачу тільки, що одна з сумочкою заскочила таку, як я оце. О. Це ж не туристка? Не туристка, я так думаю. Ну, це такі то діла. Фух. Ну, ми, звісно, не голодні, ми були в Новому Таргі, взяли по мороженому. Так, пломбір, між прочим, називається таке, як в нас вдома. Ви що? Я такого ще тут не їв. Оце перше літо, що я тут їм мороженое. Я тут всього друге літо. Перше не їв взагалі, ну не було апетита, не буду його показувати.
Дякую, друзі, всім, хто був з нами, всім, хто нас підтримує. Якщо не важко, поставте лайк, напишіть коментарій та поділіться цим відео з друзями. Заходьте, дуже чекаємо. Бажаємо вам миру, добра і тепла. І до скорої, скорої зустрічі!